Хтось порівнював, знову ж таки порівнював, але це, на відміну від ІБТ, це дійсно та книжка, яку я свого часу прочитав, яка дуже вплинула. Це був Павич з його хазарським словником. І це був приблизно той самий час, коли я писав «Перверзію». І я подумав про те, що, напевно, колись у своєму житті треба теж написати книжку у формі ось такої от словника, енциклопедії, лексикону, тобто де буде використано абетку. Абетка – це такий своєрідний диктатор, от, тому що вона є, яка є. Ось в ній є певна послідовність, певний порядок. І цим можна гратися, звичайно, і найцікавіше полягає, однак, у тому, що гратися можна лише в межах цього заданого наперед нею самою порядку. По-іншому гратися з нею не вийде.
Я забув.
От таким чином будуються букварні тексти, ну, тобто ті тексти, які людину супроводжують від початку її читацького досвіду. Так? Тобто перші книжки, які ми в своєму житті прочитуємо, вони базуються на абетці. От. І треба було потім після цього Павича якийсь час іще прожити, і цей якийсь час, це десь там 10 років, щоб зрозуміти, про що буде, власне кажучи, ця моя абетка. Тобто, що буде взяти як базовий матеріал, назви міст. Ось назви міст.